Радий вітати у себе в гостях. Для біохакерів, бажаючих прокачати свою концентрацію уваги і пам'ять, сьогодні поділюся рецептом гериція, вирощеного на бурому рисі. Для тих, хто не в курсі, пару слів. Біохакери люблять прокачати своє здоров'я, як фізичне, так і ментальне. А міцелій гриба Hericium erinaceus, вирощений на бурому рисі, сприяє покращенню саме ментального здоров'я, особливо що стосується розумової діяльності. Суперечки на тему, що краще – зерноміцелій або чисте плодове тіло, лишимо для чату. До речі, посилання я залишу внизу під відео. А зараз ходімо на кухню. Отже, нам знадобиться рис, такий як звичайний, тільки бурий. Його можна знайти в інтернет-магазині або просто в супермаркеті. Я попередньо замочив рис на одну добу, для того, щоб він став м'якшим і краще зварився. Відправляємо рис на вогонь. Також нам знадобиться літрова поліпропиленова банка і кришка до неї з просвердленим отвором, який я заклеїв мікропоровим пластирем для газообміну. І ще одна кришка, щоб захистити першу від конденсату в автоклаві. Після того, як рис покипів хвилин п'ять, я його перевіряю на готовність. Якщо при розрізанні рис всередині вже не білий, то значить він готовий. Після того, як рис зварився, я його промиваю декілька разів звичайною проточною водою, до того моменту, поки вода не стане повністю прозорою. Промивання рису значно зменшує шанси бактеріального скисання в майбутньому. Далі даю воді трошки збігти і викладаю рис на чисту натуральну тканину, для того, щоб зайва волога ввібралася в тканину. Рис розкладаю тонким шаром і даю йому просохнути. Після чого збираю рис знову докупи і розкладаю його по банкам. Зверху накриваю кришкою з фільтром і зверху захищаю фільтр додатковою кришкою, після чого всі чотири банки відправляю в автоклав. Накриваю кришку і відправляю наш автоклав на стерилізацію на газову плиту.
Після досягнення температури сто двадцять градусів я ставлю зворотній відлік на півтори години. На наступний день після того, як автоклав вихолонув, я його переношу в іншу кімнату, де буде відбуватися інокуляція, тобто заселення нашого рису міцелієм. Все це буде відбуватися в глоу-боксі, тобто коробка з рукавичками. Ця коробка забезпечує мінімально необхідні стерильні умови. Перед процедурою я вмикаю ультрафіолетову лампу всередині бокса для дезінфекції і покидаю приміщення на півгодини. Міцелій у мене знаходиться в рідкому поживному середовищі. Як його отримати, я розповідаю у відео, яке вийшло для патронів на моєму каналі. Через деякий час після стерилізації я приступаю до роботи. Спочатку спиртом дезінфікую додатково робочі поверхні. За допомогою стерилізованого шприца забираю з банки міцелій в необхідній кількості для проведення інокуляції. Після чого розподіляю вміст шприца на чотири банки, намагаючись рівномірно його розподілити по об'єму рису. Це забезпечить швидше і краще заростання міцелію. Далі заклеюю новий пластир, так як попередній вже з отвором. Все готово, відправляємо банки в інкубатор при температурі двадцять п'ять градусів. Через два тижні бачимо результат заростання міцелія по об'єму банки. Міцелій намагається рівномірно покривати поверхню зерна, особливо там, де більше кисню. Тепер банки простояли три тижні. На поверхні вже з'явилися перші плодові тіла. Вони будуть поступово збільшуватись в об'ємі, закриваючи всю поверхню банки. Через чотири тижні плодові тіла збільшились в об'ємі і покрили майже всю поверхню банки. Для мене сигналом того, що пора виймати зерно з банки, являється те, що об'єм зерна поступово починає зменшуватись. При цьому я вважаю, що весь об'єм зерна наповнений грибними ферментами, які в свою чергу перетравлюють поживні елементи зерна на зростання міцелія. Настав довгоочікуваний момент дістати наш кейк із банки. Розріжемо кейк пополам і подивимося, що там всередині.
Знизу зерно, що обросло міцелієм, а зверху плодові тіла, які також включають в себе окремі зерна. Наступний етап – просушування. Я використовую електричну сушарку з вентилятором. У неї два режима, і перший забезпечує температуру сушки в сорок градусів. При цьому зберігаються всі корисні компоненти всередині нашого міцелія. Для додаткової наглядності покладу всередину термометр, і ми будемо спостерігати за температурою і вологістю впродовж декількох годин, поки буде відбуватися процес сушки. Минуло близько чотирьох годин, температура сорок градусів і вологість десять відсотків. Настав час все це відправити в блендер. Я використовую наймолодшу модель з лінійки професійних блендерів. Огляд на цей блендер є в мене на каналі. За п'ятдесят секунд ми отримаємо перемелений міцелій. Тепер міцелій нагадує борошно крупного помолу з частками зерна, що не перемололися. Щоби позбутися крупних частинок зерна, я пересіваю міцелій на ситечко. Частки зерна підуть на наступний етап вирощування. А ми отримали зерна міцелій Hericium erinaceus на бурому рисі. Він має приємний грибний смак і свіжий аромат. В залежності від потреби і настрою вживаю по одному-два грама на день і результатом задоволений. Пізніше запишу відео про вирощування плодового тіла. Тепер, користуючись цим рецептом, можете зробити так само і ви. А також у мене є надлишок, який продаю. З питань придбання пишіть мені в Телеграм. Посилання під відео. Бажаю вам гарного настрою та міцного сну. І до нової зустрічі!